Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі буде розпаковка. Це перша моя розпаковка на каналі, тому я не впевнений, що в мене все ідеально вийде. Але я думаю, це ви вже мені в коментарях напишете, потрібно вам такі відео знімати чи не потрібно. До уваги вам пропонується планшет Galaxy Tab A дев'ять, просто A дев'ять. При виборі планшета я користувався потребами користувача, людини, для якої я його купив. І важливо було, щоб ціна не дуже зашкалювала. Тому Galaxy Tab A дев'ять появився в центрі моєї уваги, і я його в результаті придбав. Я взяв європейську версію, чи як її ще називають, глобальна версія, тобто це планшет не для ринку України. І в результаті такого вибору я зекономив тисячу гривень. І в результаті я за нього заплатив чотири п'ятсот, коли середня ціна на ринку України становить п'ять з половиною тисяч гривень. Єдиний в цьому мінус – це те, що я отримав гарантію тільки від магазину, від продавця на три місяці. Якщо ви купуєте планшет чи інший пристрій для ринку українського, то ви отримуєте гарантію від виробника. Але з досвіду власного можу сказати, що гарантія Samsung – це ще та гарантія, це ще той квест, і не завжди наявність гарантії гарантує вам гарантійне обслуговування в подальшому. Тому я вирішив зекономити, і вибір мій впав саме на даний планшет. Тут у нас чотири гіга оперативної пам'яті і шістдесят чотири гіг накопичувач. Ну що ж, давайте ми його розпакуємо і подивимося, що там всередині. Так, думаю, цього досить. Тут у нас, в принципі, комплектація не повинна бути багатою, як ви бачите, у нас сам планшет. Так, це у нас такий заводський чехольчик. Звичайно, чехол йому буде потрібен. Виробник заявляє, що тут металевий корпус. Щось мені цей корпус дуже нагадує. Це наче, знаєте, збільшений iPhone чотири, можливо, чи п'ять. Бо, звичайно, по характеристиках це далеко не воно, але все-таки. Так, і перше, що мені зразу кидається в очі, це ось ці роз'єми, як ви бачите. три і п'ять, Type-C. Як ви бачите, ось у нас динамік, ось у нас мікрофон, він плюс-мінус посередині, але з Type-C і, і роз'ємом для <laughs> навушників щось зовсім не вийшло, вони якось з краю. Ну, не знаю, чим керувався виробник в цьому, але, в принципі, це бюджетний планшет і претензій у нас подібних не має бути. Так, подивимося, що у нас ще в коробці йде з даним планшетом.
Так, у нас тут як мінімум має бути якесь керівництво чи інструкція, як його правильно назвати. А, так, у нас тут, тут у нас все посипалося. Вау, тут у нас є провід. Тут у нас є провід Type-C, Type-C. І це вже радує, тому що я думав, що тут взагалі не буде ні провода, ні зарядки. Зарядки тут, звичайно, нема. Першу таку практику, традицію започаткував iPhone. Він перестав ставити в комплектацію зарядки, потім підключився Samsung. Китайці поки що, наскільки я ще знаю, вони ставлять зарядку в свої гаджети, але Samsung уже ні. Але цей приємно мене здивував, тому що як мінімум кабель тут є. Ну, а зарядка в мене, звичайно, Type-C є, тому сам блочок маю на увазі, тому, в принципі, я зарядку окремо і не купував. Так, у нас тут інструкція. Звичайно, української тут не має бути. Казали мені, що це європейська версія, але мова не зовсім схожа на європейську. Хоча щось тут є. Французька. Англійська навіть є. Ну окей. Можливо, я й помилявся. І скрепочка. Дана скрепочка, вона... Де тут у нас гніздо? Для того, щоб ми могли встановити сюди ес ді-карту. Це у нас звичайний а дев'ять, не ел ти і. Так, давайте ми подивимося, що ми тут маємо за слот. Так, це слот для microSD. Сім-карту ми сюди не вставимо. Ну, я спеціально вибрав такий планшет, тому що сім-карта нам не актуальна. Планшет не для того призначений. І так, у нас у комплектації сам планшет, інструкція, яку ніхто ніколи не буде читати, проводок Type-C, Type-C і скрепочка для слоту microSD. Ну що, спробуємо його тепер запустити. Запускається. Welcome! Він нас вітає, просить натиснути кнопочку Start, натискаємо. Далі потрібно обрати мову. От зараз оцей відповідальний момент. Я взяв глобальну версію. Невже тут не буде української мови? Хоча я сподіваюся, що вона тут має бути. Це вже не перша в мене історія. Українська. Ось вона. Оп, далі.
Тобто, як я сказав, різниця тільки в тому, що тут у нас немає гарантії від самого Samsung. Але це не так важливо. Вибір країни або регіону. Вау, ось з країною або регіоном у нас проблемка. Ну, давайте, напевно, оберемо щось хоча б, що менше вороже до нас. Перезапустити. Далі нам потрібно щось обрати. Ліцензійна угода, політика конфіденційності. Дані діагностики краще не будемо ми їх відправляти, тому що ми не будемо в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тому я натискаю кнопочку «Погодитися». Зараз є можливість його налаштувати через передачу даних із того пристрою, яким ми користуємося, але це у нас буде окремий пристрій, тому налаштувати вручну. Вибір мережі. Далі нам потрібно підключитися до мережі, таким чином планшет зразу підтягне всі оновлення. Далі планшет готується до роботи. Як ви бачите, зараз він з'єднався з мережею і щось там з неї підтягує. Нарешті я запустив даний планшет, він ще там зараз трошки щось підтягує. Давайте ми подивимося, що у нас тут є. Bluetooth, Bluetooth ми виключимо для економії заряду. У нас є запис екрана. Вау, круто, я зможу знімати відео для вас з допомогою запису скріна, запису екрана на даному пристрої. Супер. Хоча дана версія, вона, в принципі, бюджетна, але такі важливі для мене функції тут є. І це круто. Не знаю, що вам ще показати, що у нас тут є. Камера даного планшета фронтальна два мегапікселі, задня камера вісім мегапікселів. В принципі, планшет для чого можна використовувати? Я думаю, що тільки для скану документів. Я іншого призначення камери не бачу, не знаю. І під камери купляти планшет — це якась не та історія. Так, у нас менюшка. Ага, вона ось так гортається, перелітає з одного положення в інше. Окей, можливо, для когось це зручно, можливо, і для мене це буде зручно. Ну, ось така у нас невеличка розпаковка. На цьому я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. Питання можете задавати в описі до даного відео, тому що я впевнений, що багато чого я вам не розказав з того, що вас цікавить. Просто я буду виправдовуватися, це моя перша розпаковка. Всім удачі, не забудьте підписатися на канал і пишіть, чи потрібні вам такі відео. Дякую, дякую за увагу.